Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козоріг на період з 28 липня по 3 серпня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. То дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якір – це стабільність, далека дорога або підняття по кар'єрних сходах, підвищення на посаді, стріли в колчані в десяточку, також якісь успішні ваші справи. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак зодіака Козоріг. Карта лист або документ. Це може бути запрошення, наприклад, покращення в кар'єрі, тому що ось тут корабль. Це якісь нові грандіозні розпочаті справи, а можливо, вас запросять, а ви будете вирішувати, чи потрібно воно вам. Ось тут лебідь. Це романтичні почуття, в яких вам ніхто не заважає. Значок Терези для козорогів. Будьте уважні та обережні, помірно витрачайте фінанси. Мається на увазі, не нервуйтесь та помірно витрачайте фінанси.
Державна установа, книга. То начебто все. Ось тут розбите серце. До чого воно стосується, ви будете чимось розчаровані. Ніколи не треба розчаровуватися, треба сідати та шукати вихід. Чому сідати? Тому що на бігу мудрі думки в голову не йдуть. Треба ось так заспокоїтися та шукати вихід. Або приймати рішення, чи треба вам, наприклад, нова посада, або кількість роботи в такому великому об'ємі. Іноді ми про щось мріємо, а потім розуміємо, що та на що воно мені? Всі люди якось живуть, ніким не керуючи, відпочивають, коли хотять і як хотять. А керівники, наприклад, завжди думають, щоб на роботі була гармонія та порядок. Саме про це вам показує пасьянс. Третій розклад, знак зодіака Козоріг. 28 липня по 3 серпня 2025 рік. Зверніть увагу, друзі, знову корабль. Ось ця важна новина або кудись, наприклад, відрядження, щось воно вас буде не те, щоб турбувати, але знадобиться його робити, і ось тут успіх. Можливо, ви щось розпочинали місяць тому або 2 місяці тому, і у вас якось той проєкт трохи зупинився. А саме зараз на ретроградному Меркурії можуть повертатися справи з минулого, котрі треба доробити. І саме так ви ось це доробляєте, і ось тут маєте успіх.
Ось тут швидкі дії та події. Сьогодні з вами дивимося, друзі, на колоді Мадам Ленорман для знаку Зодіака Козоріг. Застереження на тиждень. Ведмідь – це високопосадовець або людина вища вас за статусом. Наприклад, старший, хтось старший з родини, батько, або більш потужний дядько, або дід, хтось такий. Це цілком реально, що це може бути і жінка. Людина вища вас за статусом. Порада. Карта Дім. Зверніть увагу, знову ж таки, як я кажу, коли є пропозиція підвищити кар'єру або десь їхати, щоб працювати, завжди думайте про те, що вдома, як вдома відреагують на таку зміну в вашому житті. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня, правильних рішень та завжди запрошую на мій канал.